Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот. Жіноча куртка, розмір тридцять восьмий. Чоловіча зимова курточка, розмір L. Жіноча зимова куртка, розмір сорок шість. Ще одна жіноча зимова курточка, розмір М. Така курточка легесенька, розмір сороковий. Жіноча куртка, розмір два ікс ель. Ще одна жіноча на гудзичках, розмір ікс ель. Така осіння жіноча курточка, розмір два ікс ель. Жіноча парка, розмір М. Жіноча куртка, розмір ікс ель. Ще одна жіноча курточка, розмір L. Така курточка чоловіча, розмір ікс ель. І остання це є жіноча косуха, розмір S. Це були курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот.